Я би бажав собі і вам пройти повну процедуру спасіння. Вона в собі заключає три речі, без яких ти не можеш бути спасенний. Покаяння, прощення і очищення. Покаяння, прощення і очищення. Наскільки ми покаялись в тому, що ми грішили, чи ми робимо далі? Наскільки ми покаялись, настільки й прощені і очищення. Ви самі знаєте, чим наповнена ваша внутрішність і моя. Що там всередині сидить? Бог чи ворог? Кого більше там в серці? Христа чи діявола? Це дуже просто виміряється. Діти Божі і діти діявола пізнаються так. Іоанн дуже точно і влучно. Сьогодні модно всім казати, що ми діти Божі. Но Іоанн Духом Святим дає дуже правдиве мірило. Діти Божі і діти диявола визнаються так. Всякий, хто не творить правди, не є від Бога. Ми можемо казати, я п'ю, курю, гуляю, любовницю маю, но я дитя Боже. Ну це твоє мірило. Тому, друзі, дав би нам Бог покаятись всім у всьому, отримати прощення в крові Ісуса Христа і получити очищення. Очищення. Щоб ми за гріхи говорили у минулому часі. Я колись це робив. Я колись крав, я колись гуляв, можливо, я колись дивився на те, що треба. Колись, но не тепер. Блудницю Бог не осудив. Ісус Христос їй скаже, що, жіночко, ніхто тебе не осудив, і я тебе не суджу. Скажіть, ці слова оправдують блуд? Я можу це продовжувати робити, тому що Бог даром викупляє мене в Ісусі Христі. Жіночко, вони тебе не осудили, і я тебе не суджу. Іди і гуляй далі. Я тебе не суджу. Ну, я знаю, так, є така неміч, хочеться погуляти. Розумію, жіночко, з ким не буває. Гуляй, так, щоб ніхто не зловив, бо поб'ють камінням. Він каже, я тебе прощаю, так, я розумію, ти попала в залежність. Я розумію, тебе зв'язав сатана, розумію все. І так, як я тебе розумію, я тебе прощаю. Но, жіночко добра, йди і більше не гріши. Не роби більше цього. Очищайся від цього. Не можеш сам, молись, постись, плач, проси церкву. Роби, що хочеш. Но більше блудити вже не можна, бо ти в Ісусі Христі. Більше дивитися всяку грязь не можна, бо ти в Ісусі Христі.